Привіт, друзі, на каналі Fact U A. З вами я, і сьогодні ми поринемо у світ неймовірних відкриттів. Приготуйтеся, адже ми розкриємо п'ять фактів, про які ви, можливо, навіть не здогадувалися. Буде цікаво.
Ви коли-небудь замислювалися, як пахне космос? Астронавти, повертаючись з космічних місій, описують його аромат як суміш металу, смаженого стейка, зварювання та малини. Це звучить дивно, але хімічні сполуки, такі як етилформіат, що надає малині її характерний запах, були виявлені в міжзоряному просторі. Тож наступного разу, дивлячись на зірки, уявіть собі цей космічний коктейль ароматів.
Лише близько п'яти відсотків світового океану було досліджено. Це означає, що величезні, незвідані простори приховують незліченну кількість видів морських істот, підводних ландшафтів та, можливо, навіть стародавніх цивілізацій. Кожен рік вчені відкривають нові дивовижні форми життя на дні океану, які виглядають так, ніби зійшли зі сторінок науково-фантастичного роману. Хто знає, які таємниці ще приховані в цих безмежних глибинах.
Мурахи – це не просто комахи. Вони одні з найуспішніших істот на планеті, які демонструють дивовижні соціальні структури та інтелект. Деякі види мурах розводять грибні сади, вирощуючи гриби для їжі, тоді як інші доять попелиць, збираючи їхню солодку падь. Їхні колонії – це складні підземні міста з тунелями, камерами та системами вентиляції, які можуть вміщати мільйони особин.
Незважаючи на свою легкість та ефемерність, хмари насправді дуже важкі. Середня кумулюсна хмара, та, що виглядає як пухнаста ватяна кулька, може важити сотні тонн, приблизно стільки ж, скільки сто слонів. Ця вага розподілена на величезній площі, тому ми не відчуваємо її тиску. Наступного разу, коли будете дивитися на хмари, згадайте про їхню приховану велич.
Ваш мозок – це справжня електростанція. Він генерує стільки електричної енергії, що її було б достатньо для живлення невеликої лампочки. Коли ви спите, ваш мозок працює ще активніше, обробляючи інформацію та консолідуючи пам'ять. Ця електрична активність є основою всіх наших думок, почуттів і дій.
Ось і все, друзі. Сподіваємося, ці п'ять фактів змусили вас подивитися на світ трохи по-іншому. Всесвіт сповнений дивовижних речей, і чим більше ми дізнаємося, тим більше розуміємо, як мало ми знаємо. Залишайтеся допитливими, підписуйтесь на Fact U A, ставте лайки та діліться цим відео з друзями. До нових зустрічей!